Так, палаточка. В палаточці у нас от такий прекрасний чехольчик. Міцний, скрізь прошитий. Матерія тверда. Називається Axxis чи як. Потім перекладу, вам розкажу. В комплекті є. В комплекті ми маємо, поки нас не клює, маємо можливість оглянути палаточку і зібрати, так? Так. В комплекті у нас шнур і отаких чотири рогачі або штопора, які закручуються в льот. Зовнішні, ну, зовнішні, вроді як, даже дуже крепке. Ну, вони нам зараз не потрібні, я колики нарубав, тому що ми сьогодні палатку ставимо на березі. Не знаю, чи потрібно її закріпляти, але а вдруг вітер, передають сніг, мінус десять. Це додаткове буде. Натягне додаткову палатку без сквозняка. Так, все, поїхали далі. Так, це в сторону. І це в сторону. Розкладаємо. Ну, розкладається, друзі, вона дуже просто. Ставимо, розправляємо крила. Отак. Є. Є сірий тут вверх, стаємо на низ і. Так. Просто, дуже просто. Можна по сторонах. Просто тянемо раз, два. Я ще просто трохи. Це я її роз, розложую другий раз взагалі. Раз вдома попробував, чи в мене вийде. Чекайте, бо я так і кришу не склав. О! Ну скільки в мене пішло? Минути дві. Купчик наш Усе, дві минути, палатка зложена. Юбка подобається. Юбка є. Ну, сантиметрів. Юбка сантиметрів двадцять. Скрізь прошита. Є от вентиляція. Також вентиляція з тої сторони. Матерія з виду теж крепка. Кожен шовк, подивіться, прошито. На всіх цих от є світловідбивач, липучка. Клас. Двері також. Замки крепкі. Двері з двох сторін. Класно, всередині взагалі бомба. Є липучка, щоб нічого не йде. Скоріш за все, так. Не нравиться мені, як вона тут стоїть. Можливо, ми її піднімемо, все одно ніхто тут не буде йти. Ладно, поки закриваємо. Тут у нас є віконечко. Також віконечко з тої сторони. Можна от файно його отак. То що треба, так само з другої. Но нам поки потрібна темнота. Вентиляція так само з другої сторони. Так ніби що закалатало. Сонце вже дуже бігом опускається. Так. Також двері от з другої сторони. Все. По зовнішньому виду все. Нагадаю, вона є метр вісімдесят на метр вісімдесят і на два нуль п'ять. Та, я, я не ожидав, друзі, так, звісно. Фух. Я вже роздівся, все, я вже в ній термусі. Я вже вон все, все розстібнуто у мене. Е, на дворі десь мінус п'ять, мінус шість. Градусник <laughs> той свій поставив вон там, де я буду спати. Не знаю, що буде вам видно. тридцять шість на землі, вверху там сауна, взагалі сауна. Все, я вже я по одному патику кидаю туди на мінімалу. Ну що, палатку ми зовні подивились, зайдемо всередину палатки. Я хотів вам її показати не в себе на подвір'ї, а як вона виглядає на тесті. Сьогодні було ночі мінус дванадцять. В палатці стабільно було від двадцяти до двадцяти п'яти. Буржуйка маленька, кожних два часа я брикет підкидував.
От вам тест. Тут я спав, розкладушку не брав, бо столик, як беру розкладушку, то треба столик менший брати. От вам буржуєчка маленька, яка підтримувала. Вона вже в мене не горить давно. І ранок я пробував рибачити, так нема. Давайте тоді оглянемося. Дивіться, я метр сімдесят п'ять на витягнуті руки. Ну, два і п'ять заявлено. сто вісімдесят на сто вісімдесят. Е, по суті, вікно. Є два вікна, от одне, от друге. Ну, я, ну, тут буржуйку як удобно, кому удобно, куди удобно. Два виходи, входа. От ще одні двері. Замки надійні, класні, є липучка, якщо десь треба провітрити, там зачепив, вон там з тої сторони зачепив, воно і провітрюється. Так, є вентиляція з двох сторін, тут і тут. Там теплообмінники, я бачив, ставлять сюди. На... Я зробив на вікно. Так, далі у нас, подивіться, на кріпленнях. У, є все прошито, усилений, тканина усилена, класна. Замки дуже надійні, дивився, металічні, так що повинно служити. Ну, тканина, не знаю, вроді температуру тримала файно, тепло не тікало дуже сильно. Є юбка. Юбка я вам показував, дивіться, є зовнішня юбка. Зовнішня двадцять сантиметрів. І є внутрішня. Ось сюди можна прикріпляти е, по підлогу. Теж є липучки на це все. Ну, тут, ну, добре, класно. Я поки постелив от зверху калімат і все хорошо. Так, ще у нас є тут два органайзера отаких. І з тої сторони. Е, щоб хотів, щоб хотів, які ось би, наприклад, вішаки, гачки, можливо, органайзер ще би зверху не помішав, на фонарики, на зарядній станції. Ну, нема, але то не є проблема, це можна все зробити. Так по собі, ну, у одному з буржуйкою, з розкладушкою, з маленьким столиком місця о, вистачає. Двом без буржуйки теж буде. Та і двом, я думаю, помістилися би з двох сторін і тут там між собою. Так що палатка себе рекомендувала добре. Мені дуже сподобалось, комфортно, головне, що вхід, вихід, двері великі, з двох сторін, клас. Е, так, все добре тоді. Надіюсь, вам такий обзорчик сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь. Усім па-па.